Вітаю всіх із магазина METRO. Сьогодні буду показувати вам новенькі акції, які почали сьогодні 30-го і будуть діяти по 12.08. 30.07 по 12.08 акція на Руту туалетний папір Мегапак. Тут 24 штуки. Він іде двошаровий. Ціна за 24 штуки зі знижкою 259 гривень. Також є деякі акції, які діють з 28 по 3.08. Не знаю, що це за акції, от вони діють всього тиждень. 359, сніжна панда, ось така велика упаковка. Тут аж 32 рулони в цій сніжній панді, 32 рулони, 3 шари зі знижкою 48%, 359,90. Оце гарна акція. І тут також знижка, Рута, рушник паперовий, це з 28 по 3, це хтось сюди приніс. Ось рушничок отакий паперовий, трьохшаровий, до речі, два рулони, Soft Strong, 59,90, ціна зі знижкою. Сьогодні почалася акція, буде діяти по 12. Ось на це диво, Максі рушник двошаровий, один рулон, 49,90, на нього знижка аж 45%. Цукерки Рошен, покажу акції тільки там, де від однієї упаковки. Тут у нас за кілограм Рошен, це цукерки Кара, Кум, кілограм 348,90 замість 449. Так, я так розумію, а далі ні, це вже червоний мак, також 348,90 замість 441. Це у нас Коко-Чоко 275 гривень. Коко-Чоко також ціна за кілограм і 179,90. Це шоколадки. Ось такі шоколадки 179,90 також ціна за кілограм. Вони розфасовані по кілограму. У відділі морозива. Так, я так розумію, що це містер Драгон, Містік Драгон, ось такий три ведмеді, 25,90. Далі по 27,90 дві позиції. Монако ось таке з арахісом. І тут Світ Хіт по 27,90, ну велика знижка замість 57,90. Такі упаковки від три ведмеді, також акції. Гляньте, нормальна знижка, ось таке з шоколадом, три ведмеді. Тут 450 грам, ціна 109,90 за цей лоточок. Є з шоколадом і є 109,90 ось таке з полуничкою. І воно коштувало 182,90. Це за 500 грам. Показую, як воно виглядає апетитно. Також Монако, ось такий десерт Монако, Бері Міллі Фльор, 500 грам, 129,90 замість 224,90. Окремий холодильник є з тортиками, ось такий Наполеон, 700 грам тут іде від БКК. Новий формат упаковки написано. Хрусткі листкові коржі з ніжним ванільним кремом та вершковим маслом. 199,90 ціна за оцю упаковочку 700 грам від БКК.
І акція також, щось таке цікаве тут. Міні-профітролі. А ну-ка, видно їх. Ось такі міні-профітролі. Це у нас Нанпареллі робить профітролі ці. 56,90 за цю упаковочку. А де грами написані? 200 грам побачила. 200 грам. Сандора нектар персиковий за 58,90. Це від однієї пляшки акція. В цій упаковочці 950 грам. Персиковий нектар. Акція почалась сьогодні, буде діяти по 8 на ось такий Ліптон чай. Без цукру написано. 34,90 за літр. Малина. Хід ціна боржомі тархун. Боржомі робить тархун, ух ти. Клас, це виходить на цій воді боржомі, лимонади. Гляньте, скільки їх видів. Ось такі лимонади в склі 0,5, ціна 50 гривень, скажу так, 23% знижка. Аж дуже захотілося спробувати, класно. Тут є, бачу, тархун, лимонад, дюшес, десь 4 смаки. Акція з 28 по 3 на оці всі джусики. Різні смаки, полуниця, банан, кокос, ананас. Взагалі мені оцей сік подобається. Джусик смачний. З трубочкою 10,50, мінус 41% знижки. Прошутто, саме прошутто, не хамон, 229 гривень за 250 грам. Італійська шинка прошутто крудо. 229,90. Так, ще встигаєте купити кабаноси, хто дуже любить. Дивіться, класна ціна, дійсно. Тут же 250 грам оцих кабаносів від Метро. Там вони стоять на поличці, різні смаки. Та й тут, мабуть, ще є, да, різні смаки. Так, по 3.08, 134,90 ціна за 250 грам. 250 грам оцих кабаноси. Є курка, є свинина, різні. Далі по 2 тижні стартанула акція у них 389 гривень. Ціна за шинку. Шинка ось така від Ятрань. Ціна за кілограм замість 579, гляньте, яка гарненька, 389,90. Так, далі оце перевірили також на 2 тижні. Салямі міланська 229,90, 320 грам. Тут саме за палку, тут 330 грам. Алан. Так, а просили казати, якої категорії ковбаса, стандарт, ковбаса сирокопчена. От не бачу я написано, як вищого гатунку. Справжня, о, вищого гатунку 249,90, 330 грам, за 330 грам. Також акція ось тут 339,90 від Бащинської.
Грудинка, ціна за кілограм 339,90 зі знижкою. Різними шматочками нарізана, до речі, і маленькими, і великими, кому треба. Тут також ось така ковбаса 124,90. Ого, гляньте ранчо, яка класна знижка. Замість 211, 340 грам. Ковбаса ранчо сушена з яловичиною, вищий сорт з яловичиною. Ковбаса сирокопчена 124,90. Тут гармаш бутербродна 300 грам, 104 гривні замість 144. В цій паличці 300 грам, бутербродна, сирокопчена першого сорту. А ця ось вищого гатунку, така взагалі класна ціна у неї. І ось також 119 ковбаса українська, 300 грам за паличку. О, від Метрошеф. Метрошеф 300 грам, 119,90 вищого сорту. Замість 169. Мартіні якийсь редизайн чи що, да? Якась інша вже пляшка. Мартіні 0,5, Італія виготовляє. Мартіні Б'янко 199 гривень. Класичний, скажімо так, Б'янко. Далі Мартіні Россо, це вже літр. Так, також пляшка в новому дизайні. Літр Мартіні Россо 359 гривень. І 369 гривень також літр Мартіні Екстра Драй, сухий Мартіні. Салямі міланська, да, я показала 229. Ще 154 акція Ранчо. Ранчо – це у нас сардельки з яловичиною 154,90 саме за кілограм. І акція міні-бащинські 67,90, упаковка 300 грам, ціна 67,90. Хід ціна м'ясо для шашлику 259,90, ціна вказана за кілограм. В різних, я так розумію, спеціях, тут домашнє написано, по-домашньому шашлик за кілограм. І також, а тут як написано цікаво, шашлик для шашлику, не знаю, 259,90 за кілограм. Ось така хід ціна. Знову таки стейк маринований, 420 грам, якийсь крутий оцей бренд. Коли готуєш для себе, 549,90 ціна. Хід ціна у відділі овочів і фруктів. Ось такий кавун. Кавун, просто кавун, 19,50 за кілограм. Греція, із Греції. Оцей кавун із Греції. А кавун вогник із України 29,90. Ой, о, оце такий прям, знаєте, тверденький. Стукає добре, 29,90. Хід ціна. Слива із України. Така слива Слива 99,90, також хід ціна. І відділ риби. Ось такий шматок, саме шматок лосось, 399 гривень за кілограм. І далі, що тут цікавенького, 289 креветки з Еквадора за 250 грам. Креветки з Еквадора 219 гривень. Ні, мікс морепродукти, о, 219 гривень. І 199 креветка із Італії, 199 гривень. Ось такий сир саме для Метрошеф виготовляють в Нідерландах, 69,90 за 100 грам. Ось за цю упаковочку слайсів. Такий жовтенький. Тут ціна 119,90, також Нідерланди виготовляють. Знову цей мімолет. Сир напівтвердий 200 грам за 119,90. І гауда ось така 169,90 за штуку 300 грам. Гауда виготовляють в Нідерландах. І 169,90 також Нідерланди, тільки Маасдам. Ціна за 300 грам шматочок. Філата 129,90, це саме Метрошеф. Для Метрошеф виготовляють. Тут аж 500 грам. От 500 грам філата 129,90, 45% жиру. Так, сир у нас далі. Горгонзола ось така блакитна, дольче. Горгонзола 150 грам, 99,90. А це у нас, о, це якийсь з пліснявою бачу, 100 грам. Ніва, якось так. Fine Life, Ніва, 45% жирності. Чехія виготовляє 100 грам, 69,90. Тепер тут дві акції. Ось оце селянське молоко. Тут акція почалась 28.07, буде діяти по 3.06. Ось таке молоко селянське 2,5 жиру, 900 грам, за 37,90 зі знижкою. А молоко від ферма 3,2 жиру, і акція буде діяти по 12.08. Сьогодні почалась 39,90. Тут також 900 грам, тут 3,2 жирності, знижка аж 40%. Є акції на масло від однієї упаковки. Так, а що це у нас таке? Оце суміш рослинна органічна з Данії. 99,90 за 200 грам. Органічна саме. Ну, може, це для веганів, да? Мені здається, 200 грам. Знижка велика, так вона 159 коштує. Тут звичайне масло вершкове, наше селянське, яке йде по 180 грам. Ось таке селянське, 72,5 жиру, 84,90. І селянське, ого, вони холодильники морозять, 82,2 жиру, 99,90.
Ой, а що це таке у них? Масло козине? Ух ти, Нідерланди, гляньте, козине масло 125 грам. Цікаво, як от на нього знижка, я взагалі його вперше бачу. Тут 125 грам, 89,90 зі знижкою від однієї упаковки. Далі це у нас просто масло 200 грам французьке. Ось таке 169,90. Так, тут жирність 82%. І також масло Фінляндія виготовляє 200 грам. 200 грам, також 82% жирності, 129,90. І тут ірландське масло, жирність не написана, 149,90. Вершки. Вершки у нас ось ці, так, да, 15% від ферма. 500 грам упаковочка, 69,90 і по 129,90. Так, я сказала, що тут 15% жирності, 505 грам, уточнюю. Вершки селянські, ультрапастеризовані, 500 грам, тут аж 33% жиру, 129,90 ціна. Вершки селянські, тільки такі ж, тут 500 грам, тільки жирність взяла 33%, 20% жирності ось внизу. Так, 20% жирності, 500 грам, ціна 82,90. Ага, також знову селянське, тільки вже молоко. Особливе тут 2 літри. Ось в такій упаковочці 2 літри. Ціна за 2 літри 94,90 зі знижкою, 3,2 жиру. Ну так, зручна упаковочка. Далі, а тут 87,90. Не буду відкривати, закрита упаковка, жиру 2,5. Тут 3,2, а там 2,5. В акції від селянське молоко. 1% жирності 32,90 ціна, 900 грам тут. Це 1% жирності зі знижкою 32,90. А це що цікаве, 0,5 жиру, такої в жовтій упаковочці 28,90, також 900 грам. Від селянська 420 грам, 24,90. Це все від однієї упаковки, я показую так багато, ну, акцій. О, і тут з цієї сторони 44,90 молоко селянське, оце мікрофільтроване, незбиране. Тут, бачите, жирність від 3,4 до 3,8, чистий смак 950 грам, 44,90, знижка аж 20 гривень. І 39,90, тут, мабуть, менше жирність, таке ж молоко мікрофільтроване, чистий смак, тільки 2,5 жиру. Ціна 39,90.
Кефір від Селянська. Селянська прямо на цих двох тижнях устроїли акції. Кефір ось такий 900 грам, свіженьке, 2,5 жиру, 36,90. І кефір 1% жиру, також 900 грам в м'якій упаковочці 35,90. Така сметана, знову таки, від Селянське, 20% жиру, 350 грам, ціна 50 гривень. Гель для прання від Echo Savex Color, написано преміум. Тут 3,6 літрів, на 80 раз вистачає попрати. Ось оцей гель для прання зі знижкою аж 52%, 600 гривень за 3,6 літра преміум. Буду закінчувати свій огляд. Беру собі, йду на касу дві ці ковбаски від Папероні. Це Метрошеф виготовляє вищого сорту. Так вони коштують 109, а якщо береш дві, то по 69. Це акція саме від двох штук. Але мені їх так розрекламували самі от співробітники, коли вони щось рекомендують, як от крильця ті копчені були в акції, то вони, знаєте, дійсно от так і є потім. <laughs> Тому вирішила спробувати дві по 69, тут виходить по 220 грам. Спробую, потім вам скажу, як воно на смак. Нагадую, огляд я робила в магазині «METRO». В якому саме магазині, за якою адресою, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. І пока.